Вітаю здобувачів знань восьмого класу на уроці хімія. Тема уроку – молярний об'єм. Закон Авогадро. Опрацьовуємо параграф двадцятий. А матеріал параграфа допоможе вам з'ясувати суть фізичної величини молярний об'єм. Зрозуміти, чому в однакових об'ємах різних газів міститься однакова кількість молекул. Розв'язувати задачі з використанням молярного об'єму газів. Тож слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане, розуміємо його та застосовуємо в ході виконання вправ після параграфу. Молярний об'єм. Порцію речовини можна характеризувати не лише за її масою, а й за об'ємом. Тому, крім молярної маси, використовують іншу фізичну величину – молярний об'єм. Молярним об'ємом називають об'єм одного моль речовини. Позначення молярного об'єму В М, а одиниця вимірювання сантиметр в кубі ділиться на моль або літр ділиться на моль. Із курсу фізики вам відома формула, що об'єднує масу речовини М маленьке, її густину ро і об'єм В. Ось ця формула М дорівнює ро помножити на В. Запам'ятаємо. Аналогічний зв'язок існує між молярною масою і молярним об'ємом. Молярний об'єм дорівнює добутку густини ро на молярний об'єм. Із цієї формули отримуємо іншу формулу. В молярний дорівнює діленню молярної маси на густину ро. За цією формулою можна обчислити молярний об'єм будь-якої речовини, а для цього потрібно розрахувати молярну масу речовини і використати її значення густини. Кожна тверда рідка речовина має своє значення молярного об'єму. Наприклад, для алюмінію, кухонної солі, води та етилового спирту десять, двадцять сім, вісімнадцять і п'ятдесят вісім кубічних сантиметрів поділене на моль. Відповідно, молярні об'єми речовин у твердому і рідкому станах, як і їхні густини, майже не залежать від температури і тиску. Гази під час нагрівання або зниження тиску істотно розширюються, а внаслідок охолодження або підвищення тиску стискуються. Це зумовлено тим, що відстані між молекулами в газах дуже великі. У твердих і рідких речовинах найменші частинки перебувають у контакті одна з одною. Зі зміною умов змінюється також густина газу і його молярний об'єм. Тому, надаючи значення цих фізичних величин, обов'язково вказують відповідні температуру і тиск.
Нормальні умови, коротко Ен У, нуль градусів за Цельсієм та тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Для газів за нормальних умов В молярне завжди двадцять дві цілих чотири десяті літр поділити на моль. Це встановили учені, що молярний об'єм різних газів за однакових умов один і той самий. Зокрема, за такою температурою тиску він становить двадцять дві цілих чотири десяті літр на моль. Його називають молярним об'ємом. Тож запам'ятаємо, один моль будь-якого газу за нормальних умов займає об'єм двадцять дві цілих чотири десяті літри. Описуючи фізичні властивості речовин, вказують її агрегатний стан за звичайних умов. У цьому разі йдеться про умови, які найчастіше існують у приміщенні, де вивчають або використовують речовину. Це температура приблизно плюс двадцять градусів за Цельсієм і тиск приблизно сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Зв'язок між об'ємом, кількістю речовини і молярним об'ємом описує ось така формула. Спробуйте її вивести самостійно. В дорівнює N помножити на В молярне. З цієї формули можемо отримати дві інші. N – кількість речовини, буде дорівнювати діленню об'єму на молярний об'єм, а В молярний буде дорівнювати В ділиться на кількість речовини. Отже, молярний об'єм – це відношення об'єму до кількості речовини. Закон Авогадро. Ви вже знаєте, що один моль водню, кисню чи іншого газу займає за нормальних умов об'єм двадцять дві цілих чотири десяті літри і містить шість цілих дві сотих на десять двадцять третій ступені молекул. Гіпотезу про однакову кількість молекул в однакових об'ємах різних газів, яка ґрунтувалася на результатах досліджень реакцій між газами, висловив на початку дев'ятнадцятого століття Амедео Авогадро. Отримавши подальше експериментальне підтвердження і теоретичне обґрунтування, ця гіпотеза стала законом. Тож закон Авогадро формулюють так. В однакових об'ємах різних газів за однакових температури і тиску міститься однакова кількість молекул. Наводимо важливий наслідок закону Авогадро. В однакових об'ємах різних газів за однакових температури і тиску містяться однакові кількості речовин.
Ми це бачимо на малюнку тридцять сім. Розгляньте його, проаналізуйте. Розв'язування задач. Застосуємо набуті знання параграфу для практичного використання в ході розв'язування задач. Задача перша. Обчислити об'єм нуль цілих чотири десятих грамів водню за нормальних умов. Коротко записуємо умову задачі. Маса водню нуль цілих чотири десяті грами. Нормальні умови записуються ось так. Треба обчислити об'єм водню В H два тире знак питання. Переходимо на поле розв'язання. Перший спосіб. Визначаємо кількість речовини водню. Ен H два дорівнює маса водню ділиться на молярну масу, тож підставляємо цифрові дані і отримуємо результат нуль цілих дві десяті моль. Друга дія. Обчислюємо об'єм водню складанням пропорцій. один моль водню займає за нормальних умовах об'єм двадцять дві цілих чотири десяті літри. А значить нуль цілих дві десяті моль водню займуть х літрів. Вирішуємо цю пропорцію. нуль цілих дві десятих множимо на двадцять два і чотири і ділимо на один, дорівнює чотири цілих сорок вісім сотих літрів. Другий спосіб. Визначаємо кількість речовини водню за тією ж формулою. Ен H два дорівнює маса H два поділити на молярну масу H два. А далі обчислюємо об'єм водню за відповідною теж формулою, вже не через пропорцію. В водню буде дорівнювати кількість водню помножена на В молярний. Підставляємо цифрові дані, результат буде той самий чотири цілих сорок вісім сотих літри. Самостійно визначіть кількість молекул в одному літрі кисню за нормальних умов. Ось зразок перед вами. Розберіться в ньому самостійно. В логіці рішення цієї задачі і способів. Задача номер три. Теж для самостійної е, роботи. Визначити густину чадного газу С О за нормальних умов. Коротко записали умову задачі і розв'язали. Аналогічно користуючись вище зазначеними формулами. Для того, щоб краще зрозуміти тему уроку, перейдіть до виконання диференційних вправ, спочатку простеньких, а потім більш складних. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні!